Станом на ранок понеділка, шістнадцятого лютого, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано близько ста ворожих обстрілів по тридцяти трьох населених пунктах у п'ятнадцяти територіальних громадах. Наразі найбільш обстрілюваними є Сумський, Конотопський та Шосткинський райони. Зокрема, у неділю в Сумах ворог поцілив ударним безпілотником по території дитячої лікарні в Ковпаківському районі. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведення рятувальниками роботи з їх ліквідації.
п'ятнадцятого лютого рятувальникам Сумщини знову доводилось ліквідовувати наслідки ворожих атак як в обласному центрі, так і в різних частинах Сумщини. Зокрема, ворог знову бив по медичній інфраструктурі міста Суми. Рятувальники працювали на місці влучання. Наша задача була це обстежити територію, і так як загроза була повторних атак, ми проводили евакуацію в безпечне місце як персоналу, так і відвідувачів даного закладу. На місці влучання осередків горінь не було виявлено, проте так як вибуховою хвилею повибивало вікна в закладі, тому на місці також працював і офіцер-рятувальник громади, який вже займався організаційними питаннями спільно з органами місцевої влади щодо проведення відновлювальних робіт. Наступна атака ворожого ударного безпілотника була по житловому сектору в одному з сіл Охтирської громади. Саме там пряме попадання ударного безпілотника було в приватний житловий будинок. Рятувальники наші відпрацювали, не дивлячись на складну безпекову ситуацію, і ліквідували всі осередки горіння. Саме найпідступнішим є те, що вечором по даному ж населеному пункті, знову ж по цьому домоволодінню, була повторна атака. В даному випадку горів не житловий будинок, а літня кухня. Також рятувальники працювали на місці влучання і ліквідовували всі осередки горіння. Саме там, де залучались підрозділи Де Ес Ен Ес, травмованих немає. Єдине, що одна людина отримала гостру реакцію на стрес.
За інформацією Сумської О В А, за минулі вихідні серед цивільного населення поранення отримало троє людей. Їм надають необхідну медичну допомогу. Бажаємо швидкого одужання та відновлення. Ніколи не забудемо та не пробачимо.